Сьогодні поговоримо про актуальне та проблемне питання. Т Ц К почали призивати осіб, які були виключені з військового обліку у зв'язку з відбуванням покарання за тяжкий чи особливо тяжкий злочин. Закон України про військовий обов'язок та військову службу в редакції до вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року передбачав, виключені з військового обліку підлягають громадяни України, які, зокрема, були раніше засуджені до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Тобто, після того, як засудженому поставили відмітку про виключення з військового обліку, він переходив в категорію невійськовозобов'язаний і повторній постановці на облік не підлягав. Закон України тридцять шість тридцять три від одинадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року вніс зміни в статтю тридцять сьому відповідного закону, та з вісімнадцятого нуль п'ятого така категорія осіб вже не підлягає виключенню з військового обліку. І здавалося б, всі, хто виключений, вже не підлягає призову, а хто не встиг виключитися, може бути призваний по мобілізації. Але останні декілька місяців випадки повторної постановки на облік та мобілізації виключених з військового обліку стали масовими. А хочеш дізнатися, як захистити себе в такій ситуації, переходь на канал та дивись повне відео.